Зорян Костюк. Прокляте дзеркало. Ця історія трапилася в нашому офісі напередодні Різдва. Я тоді працювала офіс-менеджером. Була в нас така собі Марина, дівчина хороша й старанна, але, як на біду, повна і негарна на лице. Уже 27 років, а хлопця собі так і не знайшла. Бо, як вона вважала, усі ж чоловіки мріють про худеньких та симпатичних. Марина дуже переймалася через свою зовнішність та нещасну долю. Реєструвалася на всіх сайтах знайомств, ходила по клубах та спортзалах, а раптом з кимось там познайомиться. Все марно, наче наврочили їй. Подруги давно вже заміж повиходили, а вона все ще одна. От Марина десь вичитала, що, щоб точно знайти судженого, треба на Різдво погадати на дзеркалі. Там побачиш свого судженого, а потім його випадково зустрінеш. І буде кохання на все життя. Про все це вона радісно мене сповістила на початку робочого дня. Ледве здихалася її, бо шеф підкинув термінову роботу, і на її надокучливу балаканину я тоді не звернула уваги. Тож Марина обійшла майже весь офіс, питаючи, чи не можуть їй позичити два дзеркальця круглої форми. В тому й полягала проблема. Ворожити треба не просто на якесь дзеркало, а на старовинне, бо сучасне може й не подіяти. І дзеркала потрібно два, бажано приблизно одного розміру. Хотіла купити десь в інтернеті в антикварів, але ціни кусалися. Марина вже змирилася, але неочікувано їй посміхнулася удача. Лариса, її колега по відділу, запросила її на розпродаж антикваріату. У центрі поблизу від офісу масово реставрували старі будівлі. Під час робіт будівельники часто знаходили тайники та схованки з цінними речами. Звісно, цінності швидко розійшлися по аукціонах, а звідти по приватних колекціях, а не дуже цінне опинилося на розпродажі. Наближалися новорічні свята. Офіс прикрашали, настрій у всіх був святковий, піднесений. І саме на переддень католицького Різдва припадав день народження нашого директора. Ходити кудись святкувати він не любив і співробітників не дуже заохочував. Тому все дійство відбувалося у нашому конференц-залі. Там директор навіть організував бар та дискотеку зі стробоскопами.
Всі прийшли нарядними. Подарунок директору приготували особливий. 40 років – дата визначна. Тож ми викликали аніматорів в костюмах Діда Мороза, Снігуроньки, Крампуса та семи гномів. Такий собі мікс традиційного казкового персонажа зі Святим Миколаєм за європейською традицією. Вони спочатку привітали всіх з Різдвом, а потім окремо іменинника. Величезний торт і подарунок. Величезний гелікоптер, який керувався дистанційно. Наш директор полюбляв дорослі іграшки. Потім почалося звичайне дійство, як завжди це відбувається на корпоративах. Почалися конкурси, які вели аніматори, а потім танці, які я не дуже любила. Сіла в кутку, щоб перевести дух, щойно востаннє перевіривши у записнику список подарунків для співробітників, кому що роздали. І тут виявила, що Марина свій подарунок не забрала, хоча на роботу прийшла, і чомусь у повсякденному одязі. До мене підійшла Лариса, її єдина подруга, і спитала, чи я часом не бачила Марину. Я лише знизила плечима. Може, вона пішла кудись усамітнитися з якимось красунчиком? До речі, сисадміна Фурмана теж нема. Лариса лише замотала головою. Ні, це на неї не схоже. Вона дуже недовірлива, хіба що якби вона випила, але ж вона навіть вино не п'є. Може, підемо та пошукаємо? Кого, Марину чи Фурмана? Ну, той задрот знову у свої ігри грається, поки шеф не бачить. А от Марина, я за неї хвилююся. Ну, тоді ходімо пошукаймо. Шукати довелося довго. Весь офіс перебував у напівмороці, світили лише аварійні лампи. У робочому кабінеті Марини не було. Ми обійшли всі кімнати. Кілька були закриті на ключ зсередини. Довелося піти до охоронців і попросити подивитися на камери спостереження. Нічого нового ми не побачили. Дві-три парочки усамітнилися в темних кабінетах, розігріті алкоголем. Марини серед них не було. Фурман, як ми й гадали, захоплено грав у стрілялку. Зрештою, Марину знайшли у кімнаті відпочинку, ключі від якої були лише у шефа, заступників і в мене. Марина примудрилася вкрасти ключі з моєї шафи і тихо прокрастися в кімнату, поки всі веселилися.
Я увімкнула світло. Журнальний столик був перевернутий, а на підлозі лежав свічник зі згаслою свічкою і два дзеркала. Одне лежало склом вниз, вкрите павутинням тріщин. Друге, старовинне, оздоблене мідною рамою із візерунками, лежало склом догори. На мить мені здалося, що із дзеркала дивиться огидне жіноче обличчя, перекошене люттю та залите кров'ю. Я моргнула, і видіння зникло. Марина лежала на спині, розкинувши руки. Якимось дивом її окуляри залишилися на місці. Обличчя було залите кров'ю, ніби хтось намагався видряпати їй очі. На щастя, її очі прикривали окуляри, які втрималися навіть під час падіння. Я звернула увагу, що вона розпустила волосся, зняла одяг та взуття, залишившись в одній білизні. Дивися, Лоро, чого це? Навіщо вона роздяглася? Вона ворожила, вигукнула Лариса. Хіба ти не знала, зараз же святки, дівчата ворожать на судженого. Дивний суджений. Я нахилилася над дівчиною, піднесла вціліле дзеркало до її рота. Воно запітніло. Потім послухала серцебиття та поміряла пульс. Дівчина була непритомна і вже досить тривалий час, бо віск на свічнику вже встиг застигнути й охолонути. Я сховала обидва дзеркала і свічник у шафу та викликала швидку. Наступні 2 дні були вихідними, бо день народження та переддень Різдва випадали на п'ятницю, тож на роботу ми виходили вже в понеділок. І виявилося, що Марина не здатна вийти на роботу і виконувати свої обов'язки. За словами лікаря, коли вона прийшла до тями, страшенно кричала і махала руками, ніби намагаючись від когось прикрити обличчя. Довго плакала, потім заснула. А коли прокинулася, просто сиділа у ступорі, дивилася в одну точку і ні на що не реагувала. Лариса завітала до мене в обідню перерву. Лоро, твоя подруга потрапила у дурку, і дай Боже, щоб не назавжди, сердито сказала я їй. А тепер викладай усе, тільки чесно. Лариса не пручалася. Вона розповіла, як довго їй жалілася Марина на своє самотнє життя. Вона заздрила Ларисі, яка таких проблем не мала. Та думала, як допомогти Марині впоратися з цією халепою. Одне дзеркало подрузі дала сама Лариса, воно дісталося їй від бабусі, і саме це дзеркало тріснуло. Друге вона купила для Марини на тому нещодавному розпродажі, причому обійшлося воно досить дешево.
Ми вирішили наступного вечора, користуючись тим, що хлопці затримаються на роботі, будуть дивитися фільми чи гратися в Counter-Strike, повторити це ворожіння. Звісно, ми обвішалися ладанками та захисними амулетами. Я про всяк випадок взяла з церкви пляшку святої води та свячену олію, щоб помазати одна одну, якщо хтось з нас почне біснування. І виявилося, що зробили ми це не дарма, як показали наступні події. Тож увечері після роботи ми зайшли у кімнату відпочинку, погасили світло, запалили свічки, поставили два дзеркала на стіл. Нове дзеркало я принесла сама з дому, не таке старе, як попереднє, але точно зроблене ще у 20-ті роки минулого століття. Лариса наполягла, що обряд проведе вона. «Мені щось не щастить з коханцями», – зітхнула вона. «Всі або свинюки, або придурки чи козли. Мене від тих побачень аж нудить. А що, як я там побачу когось?» Вона поставила два дзеркала одне навпроти одного, свічку між ними. Я встала в неї за спиною та підглядала через плече. Склянка з водою та пляшка з олією були у мене в сумці. Два дзеркала утворили нескінченний коридор, у якому відбивалося безліч вогників свічок. Ціла ріка вогників. Лариса почала бурмотіти заговори. Щось там про суджений долею прийди мені на вечерю, покажися. Те саме колись робили наші прабабусі та ще їхні бабусі. Спочатку нічого не відбувалося. Колихалися вогні свічок, наче від протягу. А потім у коридорі з'явилася фігура. Чоловік ішов нам назустріч, відображаючись в обох дзеркалах, повз вогники свічок. Одягнений в елегантний сірий костюм, у капелюсі та з тростиною. Я вдивлялася в його обличчя і лише на мить побачила його риси, крикнула «Чур мене!» і відсахнулася, тримаючись за хрестик на грудях. Лариса ж застигла зі скляними очима і дивилася в одну точку. Раптом вона закричала, хапаючись за горло, захиталася та впала разом зі стільцем. Можливо, це виявився той самий стілець, з якого вже падала Марина, бо він розсипався на друзки, наче трухляве дерево. Стіл нахилився, і обидва дзеркала впали на килим. Я спіймала свічник в польоті, не давши цього разу пропалити килим. Долоні обпекло гарячим воском, але свічка згасла, перш ніж випасти з моїх рук. Я видихнула і побігла вмикати світло.
Лариса лежала на боку і хрипіла, намагаючись віддихатися, а на її тонкій шиї я побачила синці і чіткі сліди від пальців. Довелося вести Ларису на кухню, відпоювати її чаєм з коньяком і дати подихати нашатирним спиртом, щоб вона прийшла до тями. Вона ще кілька хвилин плакала, притиснувшись до мене, і нарешті, заспокоївшись, розповіла, що ж вона побачила у дзеркалах. Спочатку нічого. Потім у коридорі з'явився накачаний хлопець у червоному спортивному костюмі, взутий у яскраві червоні кросівки. На руці блиснув золотий наручний годинник, а ще він тримав дорогий смартфон. Він посміхався Ларисі, і раптом вона відчула, що все вкривається туманом і її кудись затягує. Вона опинилася у геть незнайомій кімнаті, сиділа біля дзеркальця і наводила макіяж. Проте аксесуари на столі та вся обстава навколо були незнайомі, більше схожі на кінець позаминулого чи початок минулого століття. І обличчя у дзеркалі було їй незнайоме. Красива брюнетка з кучерявим волоссям, круглим ляльковим личком, кирпатим носиком. Вона саме водила помадою по губах, коли різко розчинилися двері, і в кімнату вбіг низенький, щуплий чоловік в костюмі та пенсне. Він тримав у руці пістолет. Дивним чином Лариса опинилася в тілі цієї жінки. Чоловік навів на неї пістолет, але кинув його на килим та рушив до неї. У дзеркалі відбилося, як зблідло її обличчя. Вона затрусилася, ще тримаючи в руках дзеркальце та помаду. «Як ти мене знайшов?» – спитала жінка тремтячим голосом. «Детектив тебе відстежив. Чим ти займалася зі своїм офіцериком в цьому готелі? Теж. Я все бачив на власні очі, і, до речі, я з ним покінчив. А тепер мені треба вирішити, що ж робити з тобою». «Роби, що хочеш, мені все одно», – відповіла жінка. «Ти ж мій законний чоловік». «Як ти могла мене зрадити?» – верещав він. «А як ти міг ходити до повій, дарувати їм подарунки, коли я чекала на тебе вдома вечорами? Може, це ти винний у цьому, бо нахапався від цих брудних повій різних хвороб, тому ми вже 10 років не можемо зачати дитину.
Це моє право, заверещав чоловік. Не смій мені вказувати. Я можу розважатися, як мені заманеться, хоч в карти перекинутися, хоч до повій сходити, а ти мусиш сидіти дома й чекати. Я й чекала кожного вечора, коли ти повернешся з роботи і хоча б поговориш зі мною. А потім мені набридло. Я від тебе йду. Ах так. Чоловік ще більше розлютився. І жодного каяття, жодного визнання провини. Провини? Ти ігнорував мене, не виконував свій подружній обов'язок, програвав свою зарплату в карти, ходив до повій. Я утримую тебе, покидьку, коштом свого спадку. Та більше так не буде. Ти паскудо! Заричав чоловік і кинувся до дружини. Його руки зімкнулися на її шиї і почали її душити. Жінка намагалася кричати, але з її горла вирвався лише хрип. Дзеркало впало з її руки на килим. Жінка з останніх сил намагалася вирватися з міцних обіймів свого благовірного, дряпаючи його обличчя, намагаючись видряпати очі, але їх захистило пенсне. А потім вона сама, вже бездиханна та мертва, впала на дзеркало. А потім я прийшла до тями вже тут, сказала Лариса. Мені було так страшно, він так сильно душив мене, я ледь не померла. Вона знову заплакала і плакала десь із півгодини. З офісу ми з нею пішли до кафе, потім я провела її додому, а дзеркало забрала із собою. Вже їдучи додому, думала, що мені з ним робити. Попри те, що це антикваріат і коштовна річ, на ньому лежить прокляття. І я наважилася. Пізно ввечері, вже близько опівночі, я вийшла з під'їзду, прихопила купу старого паперу та запальничку і пішла до сміттєвого бака, куди викидали папір, пластикові пляшки та інше неорганічне сміття. Кинула туди папірці і підпалила. Чекати довелося довго. Але коли вверх піднялося полум'я, я кинула в нього дзеркало, завернуте у стару ганчірку, просочену олією. Полум'я зашипіло, стало блакитним, потім жовтим, і пролунав різкий ляск і дзвін скла. Ганчірка згоріла вмить, дзеркало тріснуло, а потім почало плавитися й набрякати, як віск. Повалив смердючий чорний дим.
Я почула крики, чоловічий та жіночий. На мить у диму виринуло перекошене від люті обличчя у пенсне з розтріпаним кудлатим волоссям. Потім хрипи, і все стихло. Сміттєвий бак на мить спалахнув, і полум'я вщухло. Смітник смердюче чадив, але залишилися тільки вуглинки. Я припустилася бігти щодуху, щоб сховатися у кущах, а потім вже спокійно попрямувала до свого під'їзду. Наступного дня я рано пішла з роботи та завітала з Ларисою на той самий розпродаж старовинних речей. І саме там, на цьому розпродажі, я зустріла свого майбутнього чоловіка. Він мав саме такий вигляд, як у тому видінні у дзеркалі. Але це вже зовсім інша історія. Зорян Костюк. Прокляте дзеркало. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.